Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Е, Всім привіт, мене звати Максим. У Тернополі третього липня протягом усього дня буде триматися хмарна погода, е, а також очікується сильний дощ, який ввечері послабшає. Температура повітря вдень плюс сімнадцять градусів, а вночі плюс сімнадцять градусів тепла. На Тернопільщині третього липня хмарна погода е, протримається увесь день. Е, Вранці дощ удень е, посилиться і продовжуватиме йти до самого вечора. Температура повітря вдень плюс вісімнадцять градусів, а вночі плюс п'ятнадцять градусів тепла. Передаю вітання своїм однокласникам шостого Б класу, е, моїй мамі і моєму батькові з сестрою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.